Всім привіт і вітаю вас на каналі Oh My Fit. Сьогодні у нас в програмі розігрів для всього тіла. Його ви можете використовувати перед основним вашим тренуванням або в якості ранкової зарядки. І поки ви готуєтесь до тренування, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні тренування та наші відео. І обов'язково залишайте свій коментар після того, як виконаєте це тренування. Ну що, ви готові? Тоді ми починаємо! І починаємо ми з того, що стаємо широко, розправляємо плечі, руки, все звільняємо, ставимо долоні на таз і починаємо дихати з плечима. Вдих плечі наверх, з видихом вниз. І вдих, і видих. Дихаємо глибоко та спокійно. Ще трошки. І переходимо до наступного руху. Дихаємо вдих та видих по черзі, плечі назад, а потім вперед. Добре, ще трошки. Розігріваємо плечовий пояс. Збрасуємо все і стаємо в іншу позицію. Таз підкручуємо до себе, підтягуємо прес, підборіддя вниз і перекат голови від плеча до плеча. З видихом в стороні. І вдих, видих в стороні. Ще трошки. Тримайте спинку, поперек не прогинається, таз до себе. І знову видих. І видих. Супер. Ще трошки. Залишаємо підборіддя по центру, дві руки замок і тягнемо шию. Плечі вільні. Дихаємо спокійно та рівномірно. І зараз з видихом будемо відводити лікті назад. І вдих, і з видихом назад. І зараз залишаємося зверху. Дихаємо і працюють тільки лікті вперед та назад. Працюємо лопатками, м'язами спини, дихаємо. Видих назад. Ще трошки.
Добре, і переходимо до наступного руху. Це проворот в плечах. Великий проворот руками. Дихаємо з видихом назад. Ще трошки. Відчуваємо плечовий пояс. І вперед. Робимо ми так вісім разів назад і вісім разів вперед. Супер. Розводимо руки в сторони і зжимаємо та розжимаємо долоні. Ще трошки. І проворот зараз буде в ліктях. Дихаємо, видих, видих, видих. Так само вісім в одну сторону і вісім в іншу. Змінюємо напрямок. І наступний рух – проворот кістей. Дихаємо. Можна прокручувати в кулачках, а можна з вільною долонею. Ще трошки. Супер. І зараз збираємо долоні в замочок і робимо хвилю. Вісім разів в одну сторону, вісім в іншу. Супер. І наступний рух – наклон в сторону. Розтягуємо бок. Фіксуємо руку на нозі та притримуємо свою вагу в наклоні. Вдих і видих. Ще вдих і видих. Залишаємося в стороні, ви можете пружинити або стояти статично, як вам зручно. Якщо пружинка, то з видихом вниз. І змінюємо сторону. Супер. І піднялися. Вдих, видих і з видихом вниз переходимо. Беремося за дві ноги, розслабляємо максимально шию і маківка направлена в підлогу. Дихаємо з видихом повне розслаблення тіла. Коліна намагаємося тримати рівними. Спинка розслаблена.
Супер. І робимо ролап. І зараз будемо тягнутися по черзі до кожної ноги. Робимо наклон, розслабляємо шию і з видихом у нас пружинка. Чотири рази попружинили і на чотири рахунки затрималися біля ноги. Підйом і на другу ногу з видихом вниз розслабляємо шию. Пружинка раз, два, три, чотири. І залишаємося. Дихаємо рівно. Хребет рівний. І підйом наверх. Супер, струсили плечі. Зараз у нас буде рух, який називається пліє. Стопи розвертаємо в сторони по направленню з колінами і, піднімаючись наверх, повністю не вирівнюємо ноги. Пружинка. Якщо вам складно, ви можете це робити повільніше. Добре, і переходимо. Прокрут в тазостегновому суглобі. Від себе назад з видихом. Супер. Робимо чотири або вісім, як роблю я. І зараз змінюємо напрямок на себе. Також чотири або вісім разів. Тримаємо спинку рівною, витягуємося наверх за маківкою, хребет рівний. Змінюємо сторону, змінюємо ногу. І підтягуємо прес і з видихом назад. Назад. Супер. Видих. Ще трошки працюємо. Змінюємо напрямок. Є, струшуємо ножки. Шейк від колін. Дихаємо, підтягуємося наверх. Добре. І зараз переходимо до наступної вправи. Воно також називається пліє, але стопи в нас зараз паралельно одна одній. Намагайтеся стримувати свій таз, щоб він точно спускався вниз на п'ятки. П'ятки по можливості не відриваємо від підлоги. Також вісім разів.
І зараз реліве підйом наверх на стопах також вісім разів. Підтягуємося всім тілом, підтягуємо прес та поперек обов'язково. І наступна наша вправа – коло стегнами. Дихаємо вісім разів в одну сторону і вісім разів в іншу. Розігріваємо з вами лімфовузли. І наступна наша вправа – це випад і прокрут в тазостегновому суглобі. Дихаємо, прокрутили і тут робимо пружинку. Опорну ногу, тобто зігнуту, не відриваємо п'ятку від підлоги. Дихаємо і повертаємося знову в випад. Ставимо коліно на підлогу, фіксуємо стопу і дихаємо. Руки на підлогу, підтягуємо задню ногу до себе. Супер. І наклон вперед. Дві стопи паралельно одна одній. Тут ви також можете використовувати йога-цеглинки. Оп, і вони з'явилися. Так ваша спинка буде вищою і вам буде легше держати її рівною. Дихаємо спокійно, шию не зажимаємо. Ролап. І змінюємо сторону. Так само зараз буде випад і прокрут суглоба. Супер. Обережно закрутили стопу, направили наверх. Дихаємо. чотири або вісім пружинок і утримуємо позицію чотири або вісім рахунків статично. Повертаємося, ставимо знову коліно, фіксуємо стопу і трошки відштовхуємося від своєї ноги. Також ви можете пружинити в цій позиції або триматися статично.
Піднімаємося наверх, дві стопи паралельно і робимо наклон до передньої рівної ноги. Можете взяти, допомогти собі йога цеглинками і фіксуємо позицію. Намагайтеся тримати ноги якомога рівніше. Ролап. І остання наша вправа – це лімфодренажна тряска. Вона допомагає лімфі рухатися по всьому тілу, не затримуючись у кінцівках. Вдих з руками наверх і видих. Намагаємося трясти всім тілом. Супер! Закінчили. Дякую вам за тренування і до зустрічі в наступних відео.